Розкішне, яскраве повернення Артема Пивоварова, якого ми знаємо і любимо. Позавчора в Артема Пивоварова вийшла нова пісня, яка називається «Восьме диво». І за 2 дні вона набрала більше ніж 500 000 прослуховувань на Ютубі. Фанати в захваті від нової пісні та від її звучання, яке повертає нас ностальгічно в довоєнні часи. Давайте розбиратися, що ж там робить Артем такого, що зводить з розуму фанатів, чим нам подобається його пісня та які вокальні фішечки він там використовує. Привіт, мене звуть Мар'яна Пугач, я викладачка вокалу і я можу вас навчити співати дуже-дуже круто. Якщо ви бачите мене вперше, то поставте, будь ласка, лайк та підпишіться для того, щоб не пропустити нові розбори. Отже, поїхали розбиратися. Починається з такої енергійної гітарки, трішечки в ретро-стилі.
Ну, як ти, не вагаюсь запитати, як ти.
Артем заходить з козирів і починає одразу з низького звучання. У Артема взагалі невисокий чоловічий голос. Переважно чоловіки, яких ми чуємо на естраді, це солодкоголосі, високі чоловічі голоси, але не Артем. У Артема скоріше низький такий баритональний тембр. І він починає з м'якого звуку з повітрям. Він ніби співає таким теплим звуком. Ну як ти? Зараз, зараз, зараз подивлюсь слова. Ну як ти? Не вагаюсь запитати, як ти. І тут він переходить вниз на свої такі найбільш виграшні низькі ноти, які зачаровують фанаток. У вас такий звук може вийти дуже добре, якщо ви уявите, ніби ви співаєте теплим повітрям, отак от буквально ніби ви грієте руки, так... І так само, ну як ти? А ще якщо посмішку додати, то взагалі буде краса. І в кінці він додає як ти, як ти. Таку швиденьку проходочку по нотках в кінці фрази. Йдемо далі.
Всі факти, що про тебе знаю в книзі чарів.
Ну клас! Загалом наступні два рядки звучать приблизно так само, як звучать перші. Він використовує ту саму техніку, те саме повітряне м'яке звучання. І далі ми переходимо до більш енергійної частини, яка називається прикорус, і вона готує нас уже до настрою і стану приспіву. І якщо починали ми дуже лірично, то тут ми вже чуємо такі більш танцювальні ритми.
Мікеланджело ліпив, Боттічеллі малював, мармуровий погляд твій, та ніхто не дописав. Піфагора запитав, як він так прорахував Єдине диво, це восьме диво.
Тут змінюється також ритм. Якщо до цього куплет звучав дуже так рвано, важко було вгадати, де буде наступний вступ, де починається наступна фраза, як мелодія піде далі, то тут ми чуємо досить чіткий ритм, під який нам хочеться пританцьовувати. Мікеланджело ліпив, Боттічеллі малював, мармуровий погляд твій. На початку він залишається в цьому ж більш м'якому і повітряному звучанні, хоча насправді для того, щоб посилити, щоб дати розвиток звучанню голосу, там додається досить багато беків. Вони там ідуть і на октаву нижче, там ідуть і дабли голосу. Тобто він, по суті, прописує ту саму партію голосом, просто для того, щоб голос звучав не прямо «Мікеланджело ліпив», а для того, щоб він був ніби на такій м'якій подушці, яка потім буде огортати слухача. І потім, коли він переходить до частини «Піфагора запитав, як він так прорахував». Якщо початок тут він співає «Піфагора запитав» ще досить спокійно і м'яко, то далі у нас іде емоційний накал в кращих традиціях такого більш потужного звучання Артема Пивоварова. Як він так прорахував, єдине диво! І для того, щоб заспівати так само, от переважна кількість людей, яка буде виходити на ці високі ноти, вона буде виходити дуже мляво, як він так прорахував. І для того, щоб ці звуки прозвучали саме ось так яскраво і потужно, тут дуже важливо анкерувати цей звук, тобто перенести навантаження з горла більше на спину. От для того, щоб так само прозвучати, ви можете розкрити ніби грудну клітину, ніби трішки напружити лопатки. І ось ми навіть часто можемо побачити, коли Артем співає десь на концертах, що він ось так от розкидає руки. Але от саме така ніби героїчна поза. І ось ця героїчна поза, вона дуже добре допомагає більше включити тіло, коли ми співаємо високі ноти. І також вам, якщо ви хочете вийти легше на ці високі ноти, ви можете додати там трішки емоції плачу, яка додасть вам емоційності. Піфагора запитав, як він так прорахував, єдине диво. І якраз у вас добре вийде ця кульмінація. Ідемо слухати приспів.
І семи єдиний, ти восьме диво, і знай, і сміливо наші ночі завтра краще, ніж завжди. Ти восьме диво, ніколи не забуду тебе.
Ой, цей саксофон просто
Ніколи не забуду.
він створює таке прекрасне ностальгічне відчуття, ось цей саксофон. Знаєте, ніби як в кращих традиціях якихось романтичних фільмів початку 2000-х. Давайте розбиратись, що тут відбувається вокально. Він починає досить енергійно, тут також можна додати ось це активне тіло. Хто ти? Диво із семи єдиних. І м'якше потім Ти восьме диво. І знову трішки активніше іде фраза «Я знаю і сміливо наші ночі». Тобто він тут не закінчує логічно першу частину приспіву, а потім іде ніби на повтор. А він перетягує ось це закінчення першої частини приспіву, ніби накладаючи, додаючи ось цієї такої певної ритмічної нестабільності. Він робить звучання музики цікавішою, і він змушує наш мозок чіплятися за ось ці нестабільності ритму, і це саме ось цей свінг в музиці, це те, що змушує нас почати пританцьовувати, тому що в нас спочатку є оці супер такі ритмічні «Хто ти, диво?», потім дуже плавно «І семи єдиних, тарара-тарам, тарарара-та-тара-тарам». Відчуваєте ось ці такі ніби, я не знаю, якісь іспанські, латиноамериканські ритми, які раніше також спостерігалися у музиці Артема. І це одна з його таких супер впізнаваних фішок, які в нього були ще десь там в довоєнні часи, коли ми просто під нього танцювали десь в мирних українських містах. Друга частина приспіву загалом має таку ж структуру. Ми починаємо активно-активно, потім знов трішечки ховаємося, знов повертаємося до активного звуку і потім переходимо в такий більш романтичний настрій. Ніколи не забуду тебе я. Він починає знов активніше і потім ніби в процесі трішечки розслабляється і розчиняється, наче в ось цих спогадах, і тут додається ось цей романтичний саксофон. Ніколи не забуду тебе я. Загалом через те, що у Артема невисокий голос, у нього зберігається дуже класний баланс між ось цим таким героїчним яскравим звучанням і між м'яким романтизмом у вокалі. І також його досить зручно підспівувати за рахунок його висоти голосу. І це зручно робити і чоловічим голосам, і жінкам, яким не потрібно нікуди тягнутися за якимись високими нотами. Хоча слухаємо другий куплет.
Ніколи не забуду.
Дуже романтично, саксофон.
Рафінат, прости або пахне шоколад, не перевити запах.
Артем тут мало того, що змінює мелодію, вона ніби схожа, але інакша, він ще й переходить голосом на октаву вгору. І це свідчить про неабиякий вокальний діапазон і про неабияку вокальну техніку, тому що для чоловіків зазвичай не дуже легко виходити на ось це таке високе тонке звучання голосу. Тобто, якщо у жіночих голосів ось цей перехід від «то ти, диво, тарара-та-тара-та», жіночим голосам зазвичай туди буде легше піднятися, чоловічим голосам це може бути значно важче. Тут іде зміна механізму змикання голосових складок. Тут у нас тонке змикання, яке в народі часто називають фальцетом, хоча це трішечки некоректна назва. І він тут ось цим тонким змиканням співає просто супер яскраво. І він тут не тільки звучить яскраво, дзвінко, він тут ще і доносить досить яскраво і доступно текст. Також цей куплет не дуже легкий ритмічно. Він спочатку розтягує рафіна, Простирадло пахне шоколад, не перебити запах. Тобто по ритму у нас іде тарарам, та-тарара-та-та, та-тара-там, та-тарара-па-па-пам-пам-барара-там. Знов дуже класна гра з ритмом, яка змушує нас пританцьовувати і чіплятися слухом за ось ці ритмічні цікавинки. Ми також чуємо тут загалом досить яскраве звучання, але воно не звучить різко за рахунок того, що там прописано багато таких досить повітряних беків, і загалом звучання тоді стає досить об'ємним і приємним. І тут ми також бачимо різку зміну настрою і стану, тому що якщо початок у нас це було звертання, як ти, не вагаюсь запитати. Далі він говорить про неї дуже романтично, як про витвір мистецтва, як про об'єкт творіння Мікеланджело та Боттічеллі, як про те, що неможливо осягнути головою, як те, що неможливо прорахувати, навіть будучи Піфагором. І як про восьме диво світу, то тут уже ніби щось відбулося, так? Тому що рафінад, простирадло пахне, шоколад, не перебитий запах, тобто настільки в неї п'янкий запах, і чомусь там пахнуть простирадла. І дуже класно він закінчує ніби в такому розпачі. Ти загоїшся сама, о май, о май, о май. Тут також відчувається така синкопічність, тобто це не просто о май, о май, да? Тут прям тарам, парам, парам. І для того, щоб у вас вийшов ось цей такий звук, спробуйте ніби от прям емоційно додати ось цього відчую, от прям зробити такий звук і зробити акцент на другу о май, о май, о май. Пробую, сподіваюся, у вас вийде, тому що при правильних настройках голосу це може бути абсолютно нескладно. Рухаємось далі.
Мікеланджело ліпив, Боттічеллі малював, мармуровий погляд твій, та ніхто не дописав.
Чуємо такий самий приспів загалом.
Піфагора запитав, як він так прорахував єдине диво, це восьме диво.
Знову ось такий потужніший звук. Хочу ще звернути увагу, одна з найяскравіших фішок Артема Пивоварова – це дуже чітка дикція. І це одна з причин, чому в тих моментах, де його вокал має сприйматися як такий більш, знаєте, стабільний і героїчний, він саме так сприймається. Тобто ось цей звук «Хто ти? Диво!», його яскравість і така дзвінка ритмічність, вона в тому числі формується за рахунок дуже чіткої дикції і ось цієї яскравої подачі. Але через те, що пісня романтична, тут в основному він використовує ось це таке м'яке, більш повітряне звучання, десь більш мікстове.
І ми єдині, ти восьме диво, і знай, і сміливо наші ночі завтра краще, ніж як завжди.
Також чуємо досить чітко.
Ти восьме диво, ніколи не забуду тебе я.
Цей саксофон зводить мене з розуму.
Ніколи не забуду.
Загалом ми чуємо супер якісну роботу, в якій є вайб ностальгічності. Це і такий більш ностальгічний Пивоваров, якого ми знаємо як танцювального такого виконавця до війни. Ми тут чуємо і м'яку лірику, і ось це таке традиційне, яскраве, дзвінке, потужне звучання Пивоварова. Це створює просто фантастичний баланс м'якості і сили в звучанні. І це просто, як на мене, ідеальний романтично-танцювальний хіт. От я би із задоволенням потанцювала під цю пісню. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як вам нова пісня Артема Пивоварова. Напишіть, як вам цей розбір, чи вдалося вам повторити якісь фішечки з його звучання. Та підписуйтеся обов'язково для того, щоб не пропускати нові розбори артистів з української естради. До зустрічі в нових відео!